Так як Peugeot 208 – це культ, та й Peugeot, в принципі, 208 зайняв перше місце по продажам в Європі, тож було б цікаво поговорити, як вони до цього прийшли. Насправді у Peugeot дуже цікава історія, хотілося б зовсім трошки її переглянути.
Peugeot – це не просто марка, це сім'я, яка вплинула на створення та розвиток автоіндустрії у світі. Перший трьохколісний автомобіль був з паровим двигуном, створений у 1889 році, але вже за рік, у 1890-му, після зустрічі на автовиставці в Парижі, Арман Пежо зустрівся з німецьким інженером Вільгельмом Даймлером, який був конструктором бензинових двигунів внутрішнього згоряння. І після цього почалося серійне виробництво автомобілів Peugeot. І вже в 1901 році була випущена машина під назвою Peugeot Baby. Цей автомобіль став проривом для Peugeot. В ньому вже на той момент було все те, що ми звикли бачити в сучасному світі. Це кермо, вітрове скло та ресори з амортизатором, що надавали автомобілю більш комфортну їзду. Також цей автомобіль був за більш доступною ціною порівняно з конкурентами. Автомобіль став найпопулярнішим на ринку Франції, і це дало поштовх для майбутнього розвитку. Але розпочалася війна, і компанія була вимушена перейти на військові рейки. Наступна масштабна подія сталася в 1935 році. Була випущена ціла лінійка з трьох моделей, такі як 202, 302 та 402. Ці автомобілі були родоначальниками вже сучасних автомобілів Peugeot. І від цього моменту пішло формування Peugeot як гіганта світового масштабу.
І тут виникає питання, до чого ця вся історія і як вона пов'язана з нашим Peugeot 208? А почалося все з 205-ї моделі.
Якраз це 80-ті роки, коли французьке кіно покорило весь світ саме жанром комедії. Я думаю, ви точно пам'ятаєте таких акторів, як П'єр Рішар, Луї де Фюнес,
Que ustedes conozcan mejor con el tiempo esta gran ciudad que es New York.
Мы очень гордимся тем прогрессом, которого мы достигли.
Жерар Депардьє.
Прошу простить за эту демонстрацию силы, но надо учить хамов.
Це був культ того часу, але це все кіно. А в реальності у 80-х роках в компанії Peugeot були складні часи. Вони знаходилися на межі банкрутства, що вимагало у компанії рішучих дій. А саме після об'єднання з компанією Citroën вони випускають культову Peugeot 205, яка стала автомобілем десятиріччя. За цей час було продано понад 5 мільйонів автомобілів. 205 вигравав 16 разів чемпіонати по ралі і став трьохкратним чемпіоном світу. Вважався найкерованішим передньопривідним авто. Завдяки цьому компанія зловила свій хайп, після чого випустила 12 мільйонів 206. Я думаю, ви розумієте, наскільки вона була популярна серед хетчбеків.
Це був топ у своєму класі, яку придбати можна було майже у любій компоновці. В трьохдверному та п'ятидверному хетчбекі, в седані та універсалі, а також у кабріолеті. Чесно кажучи, 207 є відображенням того ж 206, але має більший редизайн. Він став більш популярним, але це вже тема для іншого ролику.
Наразі у нас Peugeot 208, який випускався з 12 по 19 рок.
Рок. <laughs>
Але ми маємо таку історію. Наразі дуже розбіжність іде по цінам, тому що найдешеву в Києві я знайшов за 5500, а найдорожче...
Ага, за 3200, як завжди.
Ні, 5500, а найдорожче коштувало 15 тисяч.
Як...
Ось так вони різняться.
Ого, що це за хардкор такий?
15 тисяч, то, мабуть, вона тільки що виїхала з автосалону, вони проїхались, поняли, ні, не то, це не моє, буду її продавати, коротше. Ось така машина продається там за 15 чимось тисяч, але за такий клас це перебор.
Ну, 15 це зашквар, реально.
Да, але то 19 рік, ти розумієш, що машині 3-4 рочки, тому непогано. Наразі у нас є автомобіль, на якому встановлений 1,2 літровий трьохциліндровий двигун з непосереднім вприском.
Від мотоцикла.
Ну, в принципі, да, їде він слабенько, потужність в нього мала, але були версії попотужніше.
Коробка дебіл.
Коробка дебіл. Там дебіл сидить в тій коробці і щось там клацає, таке є. Але що ми маємо далі? У нас було два трьохциліндрових двигуна, літровий та 1,2, що поступали у Україну. Також у нас було два чотирьохциліндрових 1,6 двигуна турбових, які видавали від 120 та 157, а 6 кінських сил. Також у нас є дві gti версії, тобто одна йде на також 1,6 турбова на 200 кінських сил, та gti на 30-річчя випустила Peugeot, компанія Peugeot на 207 або 208 кінських сил, десь приблизно так. Але там вже йде нормальна механічна шестиступенева коробка або автоматична шестиступенева коробка. У нас тут катастрофа, а не коробка, але вона переключається якоби сама, але в принципі вона майже механічна, тільки переключається сама. І ми читали отзиви по поводу цих автомобілів, і мене здивувало те, що насправді ті отзиви в Україні пишуть в основному дівчата. Тому зрозуміло, яка публіка для цих машин, тобто для сім'ї або для хлопця вона не підійде, тобто це сугубо публіка дівчат. І для них це норм. Але тут зроблено все так. Якщо ти хлопець і ти сядеш у цю машину, то Peugeot так добре попрацювали, щоб ти в ній їздив саме так, як і дівчата. Хоча ти, типа, ти...
Типу якась вирівнювач, гендерна вирівнювання?
Мабуть, так, мабуть так.
<laughs>
Разом з Netflix вони працюють.
Так.
Поїхали, подивимось, що там далі.
І ми в салоні. Що ми маємо в салоні? Насправді Peugeot так попрацювали, що вони не дуже вкладали в дизайн, в екстер'єр, але дуже багато вкинули саме в інтер'єр автомобіля. Тому що тут насправді дуже все цікаво зроблено і мене насправді здивувало це все. Коротше, тут так все зроблено, що завжди в машині ти дивишся на свою приборну панель через оце віконце в рулі. Тут ти дивишся зверху. Вони продумали, щоб ти дивився тільки... А, ти поняв, це ж для дівчат. Це ось... Я не так сиджу. От коли ти так сидиш, то тобі буде зручно, тому що ти чітко все бачиш. У тебе дзеркала, все на місці, все тут як надо. Є у тебе підлокітник, є в тебе отака дуже цікава штука. В тебе є панорамний люк дуже великий, дуже, дуже рідко, що в такому класі встановлений такий великий люк. Насправді Peugeot попрацювали з цим дуже гарно. Тобто для дівчат вогонь. Мені насправді дуже подобається, як тут все є, і дуже зручно так от їздити. Ми ще маємо ліпістки, бачиш? Тобто спорту тут багато.
Ну, мені в цілому подобається, бо тут якось як так стильно цей компоновка цього лаку з цим таким пластиком. Непогана компоновка рояльного лаку.
Великого бардачку, дуже великого бардачку, в принципі.
О, нічого собі, так, дійсно дуже великий.
Тобто тобі, в принципі, ну, компенсація маленького багажнику. А ще фішка, що в цій машині вони проробили в тебе тут ліхтарки, маленька йде така полоса, і тут, і тут вона синенька, і тобто, якщо ти будеш у темний час їхати, то тут буде дуже гарно.
А, тут підсвітка навіть є?
І немає різниці, що відкрита, що шторка буде зашторена, тобто десь ось так. От зараз якраз їх видно, бачиш?
О, прикольно, так, бачу.
Ти розумієш, який це клас і що ми отримуємо на виході? Тобто в Peugeot в цьому плані молодці. Вони прям зробили так, щоб чимось...
Ну, за ці кошти вони найнафаршированіша, така найзаряджена в плані, що плюшок багато різних. По дизайну вона така дуже, ну, типа, сучасна, така свіжа якась, бадьора. А на рахунок руля, ти пам'ятаєш, ми знімали 508, то в ньому ми там ще прикалували, що тут як AliExpress, ці навіс.
Ну, деякі елементи були такі, як будто їх вставили з AliExpress.
Так.
Вона працює, в принципі, як і має працювати в цьому класі. В принципі, нормально.
Та тим паче, що це 2012 року вона виходить, і це розробка, ну.
Ну, бач, воно промальовано цікаво, але сам екран якості, ну, такої собі.
Ну що ти хочеш? 12-й рік, це третій iPhone вийшов. Які можуть бути питання?
Третій, блядь, п'ятий iPhone вже там <laughs> випустився.
В 12-му році? Та ні.
Ну, а коли?
Ну, може, десь на
В восьмому році вже був четвертий iPhone, чи п'ятий.
Ну, може, в Америці він був, а в нас я не знаю, в кого він був там. Той п'ятий iPhone.
В 12-му році.
Ага, йоп, іди диви, що тут є. Коротше, тут є можливість міняти твою підсвітку в салоні.
Підсвітку можна міняти? Ну, прикольно. Можна на...
Слухай, я зрозумів, це ж машина для дівчат. Я хотів спитати, у мене у знайомого у нашого був Nissan Micra, і там така фішка, якщо ти зимою її заводиш, то в тебе горить лампочка, яка вказує тобі, що машина не прогріта. І як тільки машина буде прогріта, ти зможеш вирушати, воно гасне. То чисто для дівчат зроблено, що от все, поки горить, стоїмо. Не горить, можна їхати. Тут таке є?
Це ж європейці, холодні,
Peugeot.
А, і там наче якась була, що, типа, безпека в плані, що якщо хтось...
нащо прогрівати машину?
Була активна безпека, що ну, в нашій комплектації такого нема, але в 208 випускалася така функція до швидкості 30 км в час, якщо вибігає якась людина, дитина або собака, то вона може відгальмувати сама, але в самому останній момент, тому
Активна безпека. Ну, краще так, чим ніяк.
чим ніяк, згоден. Тому давайте подивимось, що там позаді. А що ми маємо позаду? Позаду ми маємо дуже комфортні сидіння для людей, у котрих коротенькі ножки, або для дітей. Тому що якщо доросла людина сюди сідатиме, їй буде трошки тут незручно. Я сів не за собою, а за людиною, яка була б дівчиною і їздила б за кермом цієї машини, тоді, може, от було б десь якось так. Даже місця насправді багато. Але ось власник катався на цій машині, то він сидів так, що в нього залишалося от стільки місця від спинки переднього сидіння. То сідало. Ні, насправді вона маленька знаружи, але отак от всередину заходиш, і якщо отак от хтось буде спереді сидіти, то в принципі тут не так уж і мало місця.
Ну і до стелі ти наче, я так дивлюсь, не достає.
Непогано. І я до стелі майже не достаю. Але немає тут ручки, тому що тут тільки вішалка і все. Більше нічого тут не треба. В тебе є ще склопідйомник.
Що в дверях є он.
Коротше, да насправді тут не також і мало місця. Не вистачає, конечно, підлокотника, але на що він тобі тут не да, якщо тут в тебе тільки дитяче крісло буде і 25 тисяч сумок жіночих, і залишки з Макдональдсу. Тому я вважаю, що в принципі місце тут непогано. А по багажнику у нас що? Ми маємо насправді стандартний багажник такого класу автомобілів, тому про нього тут багато не розкажеш. Але що у нас по запасці? Вона тут є? Повноцінна? Чи докатка? Йо-моє, повноцінна запаска? Та ти що?
Нічого. Ти поняв?
Поняв, Peugeot завжди в нас могла вдохновляти, здивовувати такими от випадками, як замість докатки стоїть повноцінне, повнорозмірне запасне колесо. Також колеса у нас були 15 та 16 радіус, і тільки в GTI версії були 17 катки. Представляєш, як вона дивилася снаружи в 17 колесах?
Ну, прикольно, мені здається. А труба в неї є вихлопна є? Чи як завжди? <laughs> <laughs> Як завжди, банки немає. От підстава.
Ні, то GTI береш і буде в тебе банка. От ми їдемо. Перша передача, вона на авторежимі. Я держу. Нормальна б коробка або тримала би далі, або б швидко перемкнулася б на другу передачу. Але в нас там хтось сидить всередині. Дивись, держи, держи, потім вона зараз подумає, ні, давай на другу. Давай, коли, ні, зараз не ситуація. Ситуація, коли комусь будемо заважати, тоді вона другу вмикне. Так, даємо трошки газку. О, друга, диви. А, ні, на друга. Та коли ти включиш другу?
Він такий лінивий.
О, бачу, пригальмував і все. Тепер їдемо. Тепер друга. Зараз він зрозуміє, що ні, другої мало, давай першу. Та Саня, вона нормально працює, що ти не те розказуєш. <laughs> Диви, вона прям, типа, там хтось в натурі сидить і думає, ні, пацани, зараз під відос я не буду той. Я під відос зараз буду нормально показувати, щоб ви не розказували, що Peugeot якась погана коробка передач. Диви, все, перша.
Все працює.
Все нормально. Що ви там мелите, що у вас там якісь проблеми з тою коробкою перемикання передач?
Що ви там балакаєте?
Вона нормально працює. Оп.
А, оце воно таке переключення, оце затуп реально.
<laughs> Вона просто, коли перемикається з першої на другу, з другої на третю і далі, вона просто-напросто там хтось вмикає щеплення, вимикає ту першу передачу, такий стоп, алло, а, друга, давай, от десь якось так воно і працює. А все інше дуже цікаво, дуже м'який руль.
Цікаво.
Видно, що машина була налаштована і зроблена під дівчат, тому що дуже легенькі педалі, дуже легкий руль. Вона, в принципі, навіть на такій швидкості вона непогано маневрує.
Як керується, прикольно?
Керується дуже легко.
Дорогу тримає? Дорогу тримає нормально?
Ну, на швидкості 25, думаю, що тримає. Є нарікання на ходову частину. Спереді у нас звичайний Макферсон, але позаду у нас торсіонна балка. Ну і пружини з амортизаторами. Але ця торсіонна балка, вона трошки жорстка. Тобто Peugeot любителів її встановлювати, мабуть, напишіть в коментарях, хто знає, куди ще встановлюється торсіонна балка. Але я пам'ятаю, що таке було в старих Peugeot і Citroенах по типу пиріжки оці.
Берлінго.
Берлінго, да, десь там. Ось там в старих встановлювали цю балку. Тут наразі чомусь її теж встановили. Може, це дешевше, може вона типа довше служить, не знаю. Хто знає, напишіть. Так, Сань, а скажи, що тобі в цій машині не влаштовує, не подобається?
Не подобається.
Тобто ми розуміємо, вона маленька, вона завжди юрка, вона десь залізе, з парковкою проблем нема, але є проблема, що вона маленька, як ти казав, що в неї нічого
Юрка парк.
Да, що це і її перевага, і її якби недолік, що вона маленька.
не.
Тобто Але зрештою, ну, для міста нормальна машина, ну, там кудись подорожувати на ній не варіант від слова зовсім.
Угу.
А що не подобається, ну, я звик до автомату, до нормальної коробки перемикання передач. І перший тиждень користування, коли, ну, от мені ця машина дісталася, дружина поїхала на моїй, то я, ну, дуже мене бісило ці перемикання, все це, що вона відкочується назад, ну, таке.
Ну, до цього треба звикати.
А що ще мене не влаштовує в цій машині? Ну, досить таки значний розхід палива.
Високе, тому що ми читали, пишуть там 6 літрів в місті, в тебе буде легко брати, але з такою коробкою, з такими вона до 3,5 тисяч тягне одну передачу, то да.
Да. У мене 9.
І ще проблема, кажуть, що із-за того, що коробка таким чином працює, перше, це да, розхід пального буде більше, але з-за того, що ти таким чином трошки перегазовуєш, даєш більше, ти будеш нагружати коробку, і завдяки цьому вона, мабуть, скоріше прийде до крякання.
Крякання?
Ну і якщо в такому режимі, якщо в місті, якщо десь трошки ти ще й газуєш, а знаючи, як їздять дівчата, що у них світлофор зелене, і вона ляп до 60, але в полу.
Агресивна манера, да, водіння.
Вони дуже, і дуже багато я зустрічав дівчат, що саме так їздять. Їй не треба 200, 150, їй треба до 60, але максимально, щоб вона іменно дала газку. В Peugeot був якийсь період, що вони робили, що попало. Але ось починаючи з цього 208-го і всі ті, що пішли найдалі після там 12-14 року, то можна сказати, що Peugeot на непоганому рівні зараз стоїть. І я бачив, там 508 новий дійшов навіть до американського ринку. Вони працюють, да. Тобто вони, ти ж бачиш, вони зараз трошки публіки знову підтягнуть до себе, повернуть, а потім почнуть штампувати якісь знову парасольки і якісь автомобілі по типу там
<laughs> Корсети.
Корсети.
1007 і так далі. Я бачу, що не вистачає підігрівів сидінь, але ми в Peugeot в 508 катались, там теж такого не було. Тобто, але там була проблема, що немає місця, куди класти телефон. Бачиш, тут вона є, це місце, але під якийсь телефон 12-го року, мабуть, щось наперед вони не подумали.
Умовне таке дуже.
Умовно кажучи, тут є місце для якихось речей, але ось твоє місце, куди ти можеш покласти речі, і там багато місця, куди то все класти, тому так.
Організація, да, багажника.
Коротше, я так скажу, мені, в принципі, автомобіль подобається. Ти бачиш, що немає дуже багатої кількості поганих отзивів, тому, в принципі, прикольно. Вона специфічна, вона трошки унікальна, вона не така, як усі. Тобто, якщо дивитися на аналогів, то тут якось більш таких унікальних рішень, як по мені. Все, що мені не подобається, це оця штука. Я знав, що коробка робот, механічна або автоматичний робот, то фігня. А тут я знаю, що то повна фігня. Ну, це моя думка. Що ти скажеш?
Ну, в цілому дуже стильна, дуже прикольна, така та молодіжна. Ось, в плані, не знаю, які в тебе відчуття там в плані, ну, які в плані рульошки, але так, в цілому прикольна машина, не знаю.
Покрути руль, диви, який.
Такий м'ягесенький, легесенький для такий стрункий, для стрункий бля, та іди нахуй.
Для стрункої дівчини. <laughs> Для стрункої дівчини.
<laughs>
Ну і ще ти можеш отак от скласти дзеркала в ходу. Тобто, я так розумію, що так як це француз, у них там вузькі дороги, і тому частенько доводиться закривати дзеркала і заїжджати швиденько там в вузьких вулицях.
Доводиться.
Тому ти це все можеш робити на ходу. Це плюс. Ну і мінусом буде те, що великий розхід пального, що кажуть 5-6 літрів, але виходить набагато більше. Тобто, якщо в тебе буде механічна коробка передач, так, вона буде небагато їсти. Якщо в тебе буде дизельний мотор, то також. Але ось 1 літр 1,2 це, як по мені, трошки мало. Але ще був 1,2 турбовий на 110 кінських сил. Коротше, насправді там було багато моторів, тобто і 1,0, 1,2, 1,4, 1,5, 1,6 і дизельних дуже багато. Але в Україну заїжджала менша кількість, тобто 2 трьохциліндрових, 2 чотирьохциліндрових 1,6 турбових та дизельні, дві версії гібридні і одна звичайна 1,4 дизельна. Тому,
Ну, щоб їй додати трохи бадьорості, щоб вона така була трохи прийоміста.
щоб їй ні, вона в принципі їде непогано, але щоб їй було трошки легше.
Щоб взрив був якийсь старт.
А я легше, якщо ти хочеш, щоб в тебе був взрив, купляй GTI і буде в тобі нормально там і взрив, і пушка, і...
Ні, ну як ти кажеш, якщо турбована, якщо тут дати турбіни до 1,2, то я думаю, буде
Але ти ж розумієш, якщо до 1,2 дати турбіни, то, мабуть, моторесурс буде трошки, трошки менше.
12 буде, і жерти вона буде 12.
І жерти трошки. Ну, не 12, може менше, але буде жерти.
Ха.
Коротше, наразі тачка вогонь.
Така економна економія.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте гарні коментарі українською мовою. Російські коментарі читати не будемо.